У цій рубриці я спробую з повного нуля дойти до Audi в криптовалюті. Не маючи жодної копійки, я спробую розігнати свій депозит до приблизно 10 тисяч доларів. Саме по такій ціні приблизно зараз торгується Audi A4. І цим самим відео ми спростуємо той факт, що не можна заробляти на криптовалюті абсолютно без вкладень. Отже, для початку нам необхідна абсолютно безкоштовна тема в криптовалюті, яка не вимагає жодних вкладень. І звісно, перше, що приходить на думку, це тапалки, оскільки зараз вони на ринку найпопулярніші та найбільше хайпу збирають навколо себе. Тож для цього ми скористаємося моїм телеграм-каналом, оскільки там в мене є добірка з найкращих тапалок, які однозначно варто тапати для того, щоб отримати хороший дроп. Там я зібрав список з найкращих тапалок, відсіяв найгірші і вирішив зробити таку добірку для того, щоб можна було слідкувати за найкращими тапалками. Цю добірку ви зможете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. Тож переходимо в мій телеграм-канал і знаходимо цю добірку. Після цього я почав виконувати активності в різних тапалках. На момент запису відео актуальною тапалкою була Dogs. Буквально за один день ця тапалка зібрала більше мільйона користувачів, тому я вирішив виконувати завдання саме в цій тапалці і прогнати буквально декілька аккаунтів. Звісно, оскільки в нас немає грошей для того, щоб створити ферму, то ми будемо позичати телефони у рідних, там друзів і так далі, для того, щоб проганяти ферму, запрошувати рефералів і так далі. Тож я прогнав буквально 5 аккаунтів, з яких двоє пройшли, а троє були забанені через мультиакінг. На один аккаунт я зміг отримати 150 доларів, на якому я постійно кожного дня виконував активності, і на іншому я зміг отримати лише 50 доларів, оскільки не часто заходив на той аккаунт і не зміг отримати достатньої кількості токенів DOGS. Цим самим DOGS став першим успішним кейсом, на якому вдалося заробити. І звісно, тапалки зараз це саме та ніша, де можна заробляти з повного нуля. Оскільки вони зібрали хороший хайп навколо себе, зараз є велика кількість тапалок, на яких можна досі заробити. Для прикладу, нещодавно вийшов хом'як, на якому можна було заробити 5-10 доларів на один аккаунт. Звісно, це не та сума, яку можна порівнювати з DOGS, але тим не менше, буквально за прості тапи можна було отримати початковий для себе депозит для того, щоб далі розвиватися в певних сферах в криптовалюті. Також я продовжую виконувати активності в інших тапалках, але про це ми вже дізнаємося в наступних серіях цього випуску. Оскільки зовсім скоро в нас планується лістинг проекту Cats, тобто проект за аналогією DOGS, так само випустили свій проект Cats, і за допомогою нього також можна буде заробити певну суму з дропу, оскільки проект вже вийшов на премаркеті і зовсім скоро планує свій лістинг. Для того, щоб не пропускати новини по даному проекту та актуальні апдейти, я рекомендую перейти в мій телеграм-канал, оскільки там є завжди свіжа та актуальна інформація по різним тапалкам та проектам в криптовалюті. Отже, після того, як я нафармив свій початковий капітал 200 доларів, ми можемо рухатися далі і після цього переходити на новий рівень, а саме на промоакції від бірж. Тут нам необхідно виконувати суперпрості завдання і за це отримувати винагороди. Для прикладу, біржа Bybit часто проводить певні промоакції, за допомогою яких можна заробляти близько 30-50 доларів на один аккаунт. І в той час саме вийшла промоакція з токеном DOGS. Так саме через Hype DOGS вони запустили хорошу маркетингову кампанію і випустили велику кількість промоакцій на біржах, таких як BitGet, OKX, Bybit і так далі. І вирішив прогнати два аккаунти на біржі Bybit під токен Splash DOGS. Оскільки в мене не було коштів для того, щоб створити велику ферму на Bybit, приблизно з 10-20 аккаунтів, я вирішив створити всього лише два аккаунти під промоакцію DOGS. Тож, прогнавши їх на Token Splash, мені залишалося чекати буквально 2 тижні до розподілення винагород. Тож наступні 2 тижні я проводив у виконанні певних активностей на різних біржах. Однією з них була біржа Binance, яка проводила суперлегкі активності, за які можна було отримувати 5-10 доларів. Про них я писав в своєму телеграм-каналі. В своєму телеграм-каналі я публікував актуальні промоакції від біржі Binance. Там необхідно було зробити прості завдання, за що можна було отримати від 3 до 5 доларів. Для прикладу, там необхідно було зробити депозит 50 доларів через P2P. Тож, оскільки в мене вже був банк 200 доларів, я зміг виконати ці завдання. Також були завдання, де необхідно було свапнути 50 доларів, тобто купити ефіріум на 50 доларів, продати його і за це отримати ще 5 доларів. Тож на таких легких промоакціях з мого телеграм-каналу я зміг заробити ще додатково 25 доларів, і в сумі мій банк складав вже 225 доларів. Тож по закінченню 2 тижнів в своєму телеграм-каналі я опублікував те, що вже є результати по промоакції DOGS на біржі Bybit. Тому я вирішив перейти на свої два аккаунти і перевірити, скільки мені прийшло винагороди. Із моїх двох аккаунтів прийшов лише один, з якого я зміг отримати своїх 200 доларів зверху. Також ми мінусуємо суму, яку я потратив на проксі та антидетект браузер, то з чистими вийшло 195 доларів. Тож за перший місяць в мене вдалося заробити 420 доларів чистими. Оскільки на біржі Binance виходить часто промоакція в їхньому гаманці, тобто Binance Web3 публікують постійно нові промоакції, де необхідно зробити завдання, які де вимагають великої кількості коштів, для прикладу, зробити один свап, закинути токени в стейкінг, і за це можна було отримати 20-30 доларів. Виконувавши всі ці завдання, мені в сумі вдалося заробити 62 долари. Про всі ці промоакції я писав в своєму телеграм-каналі. Там я збирав добірки з хороших промоакцій на біржі Binance, яких можна було виконувати, не витрачаючи великих сум. Наприклад, на одну промоакцію йшло близько 30-50 центів, а заробити можна було від 20 до 30. Таких промоакцій на біржі Binance є велика кількість, про них ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі і слідкувати за всіма актуальними промоакціями. Тож я продовжу виконання активностей на різних біржах. Для прикладу, на біржі OKX я також прокрутив промоакцію з токеном DOGS, з якої ще досі не прийшли винагороди. Але все, що необхідно було зробити, це оборот в 100 доларів у токені DOGS, з чого я також маю отримати близько 20-30 доларів на аккаунт. Також я виконував безкоштовні активності від різних бірж. Для прикладу, на біржі WhiteBit також проводили промоакції, де необхідно було заповнити форму, підписатися на Twitter, Discord, і за це можна було отримати до 5 доларів. І декілька разів мені пощастило, і я зміг отримати свої винагороди. Також неодноразово проводилися квізи на біржі Bybit та біржі Binance, де необхідно було відповідати на певні запитання, відповіді на які були в моєму телеграм-каналі, і за допомогою цього можна було отримати близько 2 доларів всього лише за одну хвилину. Такі квізи мені потраплялись досить часто. Загалом я пройшов близько 10-20 квізів, з яких зміг отримати близько 20 доларів. І ось зовсім нещодавно я побачив, що зовсім скоро планується лістинг Hamster Kombat, тому я вирішив на цьому заробити, але ні, не способом того, що я буду просто тапати по екрану. Я вирішив продати токени на премаркеті. Звісно, здавалось би, як можна продати свої токени, якщо ти ще їх не отримав, не знаєш, яка сума тобі прийде з дропу і так далі. Тут все зовсім по-іншому. На премаркеті можна продати токени ще до того, як ти їх отримав. Побачивши, що на премаркеті супер велика ціна, близько 20 центів, я вирішив продати Hamster Kombat на суму 200 доларів. Тобто я віддав половину банку прямо на премаркет. З того часу полився великий FUD на Hamster Kombat, оскільки проект звинувачували у тому, що вони рекламували непотрібні товари у своїй тапалці. Окрім того, також велика кількість FUD у була пов'язана з фаундерами, які не могли поділити між собою компанію. І загалом цей проект стикнувся з хейтом, саме тому я вирішив продати його токени по ціні в 20 центів на суму 200 доларів. Це означало, якщо на лістингу ціна буде менша, ніж на премаркеті, я зможу однозначно заробити. Тому я продав своїх 10 тисяч хамстер на премаркеті. Після цього на лістингу я побачив, що ціна зовсім не дійшла до 20 центів і наоборот почала вкатувати вниз. На те, щоб здійснити ордер на премаркеті, в мене було приблизно 7 годин. Тому я вирішив зачекати і подивитися, що ціна піде нижче. Так і сталося, і ціна впала набагато нижче. Після цього я купив 10 тисяч токенів хамстер, які я мав продати на премаркеті, за суму 80 доларів. Після цього я закрив свій ордер на премаркеті і чистими зміг отримати 120 доларів. І тепер наш банк складав 660 доларів. А це вже на секунду близько 6% від Audi. Також я побачив, що ціна хамстера постійно коливалася, була суперволатильною, і я вирішив трохи поторгувати, тобто поспекулювати на ціні. На чому мені також спочатку вдалося заробити 50 доларів, потім я побачив мінус 80 і вирішив, що варто вже закривати, але вирішив ще трохи почекати, і після цього закрив токени у плюс 130 доларів. Тепер завдяки хом'яку наш банк складав 790 доларів. Після цього я зрозумів, що це хороший банк для того, щоб створювати хорошу ферму на біржі. Тому я вирішив створити 7 нових аккаунтів на біржі Bybit, також створив нові аккаунти на біржі MEXC, оскільки там виходила нова промоакція з токеном Hamster, така ж сама, яка була з токеном DOGS. Про цю промоакцію я писав в своєму телеграм-каналі і також публікую там актуальні промоакції, і щоб їх не пропускати, я рекомендую перейти по посиланню під відео або по QR-коду. Загалом на один виграшний аккаунт мали прийти винагороди близько в 70 доларів на біржі Bybit І також близько 50 доларів на біржі MEXC. Тобто загалом, якби кожен з моїх аккаунтів пройшов і я зміг отримати винагороду у цих токенах, загалом я би зміг заробити 840 доларів з даних промоакцій. Близько 490 я би зміг отримати з Bybit і також 350 я би зміг отримати від біржі MEXC. Але, звісно, до цих винагород нам необхідно чекати ще близько 2 тижнів, як це зазвичай буває. То, щоб не пропускати актуальні промоакції та виконувати нові, можна перейти в мій телеграм-канал. Там є добірка актуальних промоакцій від різних бірж, таких як OKX, Binance, Bybit, MEXC і так далі. Приблизно з кожної такої промоакції можна отримати від 100 до 100 доларів на аккаунт. А чи вдасться мені заробити за допомогою цих двох бірж та своєї ферми аккаунтів, ми вже побачимо в наступному випуску. Також ми очікуємо дроп від Cats та ще багатьох інших тапалок. А наш загальний бюджет на цей місяць складає 790 доларів, що я зміг нафармити близько за півтори місяці, що прямо доказує той факт, що можна заробляти абсолютно без вкладень на різних тапалках, безкоштовних активностях на біржі і цим самим нарощувати свій капітал. Нагадую про свій телеграм-канал, де є актуальні промоакції від різних бірж, також є активності в криптовалюті, з допомогою яких можна заробляти, та багато чого іншого. Тож посилання по QR-коду або за посиланням під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі.